Бюджет міської територіальної громади сформовано в сумі чотириста шістнадцять мільйонів вісімдесят тисяч гривень, де власні доходи загального фонду з урахуванням міжбюджетних трансфертів становлять шістдесят три і сім відсотків загальної суми бюджету громади, доходи спецфонду один і вісім відсотків, міжбюджетні трансферти тридцять чотири і п'ять відсотків. Стосовно міжбюджетних трансфертів, то у державному бюджеті на двадцять четвертий рік громаді виділено було базову дотацію в сумі вісім мільйонів шістдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень, яка обраховувалась без врахування надходжень до місцевих бюджетів у двадцять третьому році військового П Д Ф О та з врахуванням чисельності населення станом на перше січня двадцять другого року і без врахування зовнішньої міграції населення. Також виділено в державному бюджеті дев'яносто п'ять мільйонів п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот освітньої субвенції та сорок мільйонів сімсот п'ятдесят шість тисяч – це додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на території України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Крім того, хочу зазначити, що у законі про державний бюджет субвенції з особливими освітніми потребами не розділені між областями. І розподіл цих субвенцій буде здійснювати Кабінет міністрів України. Також цим же законом з першого січня цього року відновлення нарахування індексації заробітної плати, яке було призупинено у двадцять третьому році. Отож, власні надходження до загального фонду без трансфертів у двадцять четвертому році прогнозуються в сумі двісті шістдесят чотири мільйони дев'ятсот двадцять шість тисяч триста гривень. Ну, пріоритетним джерелом надходжень у структурі власних доходів загального фонду громади на наступний рік, як і раніше, залишається податок і збір на доходи фізичних осіб, обсяг якого становити, становитиме сто сімдесят шість мільйонів гривень або шістдесят шість і чотири відсотки від загальної суми доходів. Хочу звернути увагу, що відповідно до законодавчих змін з першого жовтня цього року і по тридцять перше грудня року, в якому буде припинено чи скасовано воєнний стан, сто відсотків П Д Ф О від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних від військовослужбовців, полі-, поліцейськими та особи рядового та начальницького складу, буде спрямовуватись до державного бюджету. Е, Проте у двадцять четвертому році продовжена норма двадцять третього року щодо зарахування збільшеного нормативу невійськового П Д Ф О до місцевих бюджетів громади на рівні шістдесят чотири відсотки. А додаткові чотири відсотки цього податку органи місцевого самовря-, органи місцевого самоврядування зобов'язані спрямовувати на підтримку підприємств виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого постачання холодної води та водовідведення, а для бюджету це становить більше одинадцяти мільйонів гривень. Єдиний податок – це другий бюджетоутворюючий податок, питома вага якого становить дванадцять відсотків до власних надходжень загального фонду. Ще одним із джерел доходів бюджету громади є надходження акцизного податку на двадцять четвертий рік, яке розраховано в сумі двадцять шість мільйонів двісті одинадцять тисяч, що становить дев'ять і дев'ять відсотків власних надходжень.
Прогнозні надходження плати за землю, питома вага яких становить шість і дев'ять відсотків, у двадцять четвертому році буде становити вісімнадцять і два мільйона гривень. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на наступний рік прогнозується в сумі п'ять і дев'ять мільйонів гривень, питома вага два і два відсотки. У двадцять четвертому році незначну питому вагу з поступлення бюджету матиме плата за надання адміністративних послуг, яка буде становити чотири з половиною мільйони гривень або один і сім відсотка. Надходження від орендної плати за користування майном, що комунальної власності, прогнозується з урахуванням розрахунків, наданих управлінням містобудування, архітектури, комунальних ресурсів, і становитиме один мільйон гривень або нуль цілих чотири десятих відсотка в загальній сумі доходів загального фонду. Інші податки і інші надходження становити, становитиме це один і чотири мільйона або нуль цілих п'ять десятих відсотка. У порівнянні з очікуваними власними надходженнями до загального фонду у двадцять третьому році, прогноз доходів на двадцять четвертий рік зменшено на сімсот двадцять сім мільйонів гривень або на двадцять шість і дев'ять відсотків. Зокрема, надходження П Д Ф О прогнозується в сумі сто сімдесят шість мільйонів при очікуваних поступленнях двадцять третього року дев'ятсот з половиною мільйонів гривень. Єдиний податок планується в сумі тридцять один і сім мільйонів гривень, це на рівні очікуваних поступлень двадцять третього року. Прогноз сплати за землю становитиме вісімнадцять і два мільйони гривень, при очікуваних поступленнях цього податку сім і сім мільйонів гривень. Прогнозні надходження акцизного податку на наступний рік розраховано з ростом до очікуваних поступлень на два і дев'ять мільйони гривень, сто дванадцять і шість відсотків. І податок на нерухоме майно від земель, від земельної ділянки прогнозується в сумі п'ять і дев'ять мільйонів гривень з ростом до очікуваного в двадцять третьому триста дев'яносто сім тисяч гривень або сто сім і два відсотки. Слід зазначити, що у наступному році зменшиться надходження від орендної плати за користування майном комунальної власності на сто шістдесят одну тисячу гривень через зменшення кількості орендарів у зв'язку з припиненням договорів оренди по Т М О. До спеціального бюджету планується отримати сім і три мільйона гривень. Наступний слайд. В тому числі до бюджету розвитку громади два і один мільйон гривень. Джерелами формування бюджету розвитку за розрахунком управління містобудування, архітектури, комунальних ресурсів є кошти від відчуження майна комунальної власності сто двадцять п'ять тисяч і кошти від надходжень від продажу земельних ділянок це на один мільйон дев'ятсот дев'яносто три тисячі гривень. І виходячи з прогнозних доходів двадцять четвертого року, управлінням бюджету і фінансів було проведено відповідні розрахунки та доведено до головних розпорядників коштів граничні показники витрат на наступний рік, без розподілу по галузях та бюджетних програмах, так як відповідно до статті двадцять другої Бюджетного кодексу України головний розпорядник відповідає за ефективне використання бюджетних коштів та визначає пріоритетність проведення видатків.
Зараз на слайді відображено обсяги доведених граничних показників на наступний рік для головних розпорядників коштів та їх порівняння з першопочатковим бюджетом двадцять третього року. Найбільша сума видатків, а це сто п'ятдесят шість і чотири мільйони гривень або сорок дев'ять з половиною відсотків загальної суми видатків, планується виділити на управління з гуманітарних питань. Наступним за обсягом ко-, е, коштів виділених є управління інфраструктури, е, що передбачено в проєкті бюджету шістнадцять відсотків або п'ятдесят один і три мільйони. І на управління соціальної політики пропонується виділити сорок шість і шість мільйонів гривень або п'ятнадцять відсотків видатків бюджету громади. Е, За результатами засідання комісії з питань соціально-економічного розвитку бюджету та фінансів було зменшено видатки на заробітну плату по виконавчому комітету міської ради на загальну суму вісімсот сорок шість тисяч триста чотирнадцять гривень, які, або що становить п'ять відсотків, які направлені за-, на збільшення суми резервного фонду. Крім того, на засіданні комісії з питань власності та житлово-комунального господарства було перероз-, проведено перерозподіл в межах одного головного розпорядника коштів, е, на один мільйон гривень для організації благоустрою. Це кошти були переда-, передані з ка пе «Полігон» на безпосередньо управління інфраструктури. Також у проєкті бюджету на наступний рік передбачається виділення субвенцій Зимнівській територіальній громаді в сумі сімсот тисяч гривень. Це на утримання одиноких непрацездатних громадян нашої громади, які знаходяться у територіальному центрі село Лютниче. Крім того, заплановано резервний фонд, як я вже казала, двадцять дев'ять мільйонів гривень. Капітальні видатки на наступний рік, які передбачені в загальній сумі один мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч, плануються лише на реконструкцію корпусу номер один інфекційного відділення для створення реабілітаційного центру. Е, Ці кошти будуть спрямовуватися для ка пе Володимирське Т М О. Е, Капітальні видатки на комунальні підприємства житлово-комунального господарства не плануються. Також, е, не заплановано капітальні видатки для установ та закладів громади. Крім того, хочу звернути увагу, що в наступному році з бюджету не буде сплачуватися реверсна дотація. Хочу нагадати, що в цьому році вона становила триста п'ять мільйонів сімсот дванадцять тисяч. Е, наступний, будь ласка, слайд. На цьому слайді відображені планові видатки на наступний рік порівняння з першопочатковим бюджетом двадцять третього року за економічною структурою. Ну і в зв'язку із змінами, які були внесені до Бюджетного кодексу України, е, в частині обмеження розподілу вільних залишків бюджету у період дії воєнного стану, е, видатки на заробітну плату в наступному році порівняно з поточним роком зменшились на дев'ять і чотири відсотка. І незабезпеченість на заробітну плату для закладів освіти та культури, там, е, також територіального центру, орієнтовно сорок мільйонів гривень. Прогнозні видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв для бюджетних установ планується тридцять дев'ять і сім мільйонів гривень, що на п'ять відсотків менше двадцять третього року. Також є незабезпеченість цими коштами на енергоносії в двадцять четвертому році, це шість і шість мільйонів гривень, це на теплопостачання і електропостачання для ка пе П Н У. На соціальне забезпечення теж не вистачає коштів, це вісімнадцять мільйонів триста тридцять чотири тисячі гривень. Ну, згідно законодавчих змін, ці видатки буде можливо виділити з вільних, е, залишків бюджету. Ну, проект бюджету двадцять третього листопада було схвалено на засіданні виконавчого комітету і отримане позитивне рішення. Було обговорено на всіх депутатських комісіях міської ради і теж отримано позитивний висновок. І ще, крім того, можливо, я скажу, так як вам вже підтримано зміни до програми по військових, там передбачено виділено три мільйони гривень на, е, по, на заходи територіальної оборони, тому прошу внести так само зміни і передбачити ці кошти, зменшивши резервний фонд.
Давайте так. Спочатку, спочатку запитання до Оксани Мирославівни. Чи є запитання?
Чи були враховані пропозиції нашої комісії?
Запитання. Тоді будуть виступи.
Так, враховані після вашої комісії, я їх озвучила.
Давайте. Слово для, слово для запитання надається депутату Юнаку Миколі. Прошу.
Скажіть, будь ласка, скільки ми маємо сьогодні дофінансувати освіту?
Я ж казала, управління гуманітарних
Ні, ну, дивіться, скажіть нам, щоб ми розуміли, ми маємо дофінансувати в двадцять четвертому році така сума освіти.
на освіту. Поверніться до тієї таблички на управління з гуманітарних.
Орієнтовно.
От сто п'ятдесят шість і чотири мільйони.
Складена заробітна плата, окрім виконкому, тільки на дев'ять місяців. І, напевно, назріло питання, як нам жити далі буде. Ми ці, ці три місяці покриємо за рахунок вільних лишків, які лишаться в нас після завершення цього року. А що робити в дві тисячі двадцять п'ятому році? Тому питання щодо скорочення видатків, удосконалення структури взагалі в цілому міської ради стало першочерговим. І я прошу вас, Ігоре Анатолійовичу, звернути на це увагу. І коли ми будемо ділити лишки, надати пропозицію щодо скорочення штатної чисельності міської, міської ради.
Подякувати всім людям, які працювали над тим, щоб був так пропрацьований бюджет нашої громади на наступний рік. Тому що це колосальна робота керівників комунальних підприємств, працівників, керівників відділів, управлінь, профільних заступників, безпосередньо і депутатів. Ну, дійсно, тому що бюджет був прожований, роз'яснений, і я думаю, що всі депутати, які тут присутні і не присутні, ознайомлені з доходами, з видатками, які сьогодні будуть Виконуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Дійсно, бюджет непростий, який ставить перед нами багато ризиків. Це, зокрема, як і наповнення дохідної частини бюджету, як і резервні надходження, так і безпосередньо економія коштів по різних напрямках. Тому те, що ми проговорювали, що потрібно, щоб податкова вручала податкові повідомлення про сплату місцевих податків, це хороший крок. Те, що потрібно економити, це теж буде проаналізовано, і ми будемо все робити для того, щоб оптимізувати видатки, які сьогодні можливі. Тому ставиться на голосування даний проект рішення з пропозицій, які були підтримані в цілому. Прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Всіх вітаю.